Контури поля, вогненні зіниці. Наволоч в долі, Палає пшениця, чорні квадрати, Малевичу, де ти? З неба прокляттям летять сигарети, в тілі цигарки, касети, касети, Гнізда птахів покривають тенета, контури поля, як вирок геєни, Дула пістолів, дуель нескінченна, куля у груди, плачуть самиці, Стос дитинчат погорів у пшениці. Хто їх повів на палаючу дибу? Хто це здурів допалитись до хліба? Хто надсилає фельд'єгером плани? Хто на суді не постане, не встане, вирви у ниві, провалля у серці. Боже правдивий, чому їм не йметься? Боже великий, чому не зупиниш контур вогню, де немає провини? Чом не скараєш жорстоких, ледачих? Чом не відпустиш на землю найкращих? Дай хоч Малевича. Буде орати чорні квадрати. Ці чорні квадрати.